ГРІГ. Хлопчик стояв під рясним дощем. Його обличчя було замисленим, здавалося, він вирішує якусь серйозну проблему. Повз сновигали перехожі. «Посунься», – гаркнув, пробігаючи якийсь чолов'яга. «Я миттю», – сказав хлопчик і став під ринву. «Самашедший», – сплеснув руками перехожий. «Що за діти пішли? Ти ж промокнеш, змерзнеш, захворієш, помреш». «Краще померти, – сказав хлопчик, – аніж йти до школи». Перехожий схопився за голову і побіг геть. Хлопчик виліз із-під ринви, задоволено гмикнув і попрямував до школи. Його розрахунок виправдався повністю. Ледь побачивши його, фру Хансен схопилася за серце. «Господи, Едварде, що цього разу?» «Промокнув», – пояснив Едвард. «Бачу, що промокнув», – суворо сказала фру. «Марш додому перевдягатися». Едвард швидко порахував. Додому йому чапати години півтори, а по такій погоді то й усі дві, і потім стільки ж назад. «Фру Хансен», – зарюмсав він, – «я встигну лише на останній урок». Вчителька лише махнула рукою. «Сиди вже вдома, сохни, все одно навчання тобі не йде». А потім таки вирішила спитати. «Еде, ну що тебе так додому тягне увесь час? Що там у тебе?» Едвард сказав: «Мама». Вдома у Гріга дійсно була мама. Мама вчила грати його на піаніно. Причому сама грала усіляке красиве, а йому постійно підсовувала етюди та гами. Едвард слухняно грав перші три ноти, і йому ставало нецікаво. А що як зіграти гаму не по порядку? Якщо зробити крок пальцями через дві, а то й три ноти? Маленьких рук не вистачало, але Едвард думав: нічого, виросту великий, зіграю акорд на півклавіатури. Великим він, щоправда, так і не виріс, але красиві акорди це йому брати не завадило. Але до цього ще було далеко. А поки маленький Едвард ходив довкола мами і запитував: «Мамо, що ти граєш?» «Моцарта», – казала мама. «Зіграй ще», – просив Едвард. Йому подобалося. Більше за Моцарта йому подобався тільки Шопен, але більше за Шопена тільки Шуман.
Мама у Едварда була піаністка, дід грав у оркестрі, дідів тесть диригував. Тому, коли Едвард почав придумувати і записувати мелодії, ніхто навіть не здивувався. А коли до Грігів зайшов у гості скрипаль зі смішним іменем Улле Буль і сказав «терміново віддавайте цю дитину до консерваторії», батьки відповіли «та хоч завтра» і негайно відправили його до Лейпцига. Це була та сама славнозвісна Лейпцигська консерваторія, яку свого часу заснував Мендельсон і де викладав Шуман. Але годі, на той час, коли Гріг опинився у Лейпцигу, ані Мендельсона, ані Шумана вже не було серед живих. Грігу було 15 років, і на нього напав перехідний вік. Все йому було не те і не так. Місто здавалося йому незатишним, консерваторія архаїчною, однокласники пихатими. А втім, здавалося йому це не дарма. Усього 10 років тому Європою прокотилася революція під назвою «Весна народів». І нічим хорошим, як зазвичай, це не закінчилося. Тепер усі ходили сумні і на будь-які новації дивилися вовком. Навіть у консерваторії відчувався цей присмак розчарування та обманутих надій. А ще Едвард дуже сумував за домом. Вечорами він, молодий і без капелюха, йшов вдихати повітря свободи. Вдихав він його зазвичай дорогою до концертної зали Гевандхаус. П'янким воно було, це повітря, а ще холодним. І пізніше Грігові це дорого обійшлося. Він заробив плеврит, на який страждав усе життя. Зате концерти були надзвичайні. Моцарт, Бетховен, його улюблений Шуман і живий, живісінький на ту пору прогресивний композитор Вагнер. Шумана грала Клара Вік, його вдова, а юний Гріг дивився на неї широко розплющеними очима і думав: вона знала геніального маестро, вона грає його музику і так гарно грає. Професура лишень тихенько перемовлялася між собою. Погляньте, який у нас талановитий хлопчина з Бергена. Маленький, але суворий, щороку викладача змінює. І пише добре, трохи Шумана нагадує, але прокльовується і свій оригінальний стиль. Цікавий стиль, незвичайний. І по закінченні консерваторії видали Грігу характеристику. Найвищою мірою значний музичний талант. Із припискою «особливо у царині композиції».
Після Лейпцига рідний Берген видався Грігу якимось селом. Він привітався з усіма сусідами, пройшовся знайомими вуличками, перечепився об знайому купину і подумав: і за чим же я, власне кажучи, сумував? І так і не вигадав якоїсь притомної відповіді, а тому поїхав до Копенгагена. Перехідний вік у Гріга минув, зате почався юнацький свербіж шляхетної діяльності. У Копенгагені він подружився із Андерсеном та Нурдроком і заходився підіймати музичну культуру Скандинавії на серйозний європейський рівень. З одного боку, у Скандинавії тоді не було взагалі ніякого рівня, ані тобі опери, ані сонати, піднімай що завгодно. А з іншого боку, коли нічого немає, завжди є фольклор. А скандинавський фольклор – це така сильна приправа, що однієї щіпки стане на цілий казан, навіть якщо це велетенський казан гірського троля. І хвала усім богам, у 20-літнього Гріга вистачило стилістичного чуття це зрозуміти. І жодного разу із цією приправою не переборщити. А потім Гріг побачив Ніну. І тут у нього взагалі все пройшло, навіть його вічний плеврит. Залишилися тільки любов і пісні. Бо ж Ніна була співачкою. І попри свої 18 років дуже доброю співачкою. Гріг побачив її на якомусь музичному зібранні і зомлів. Ніна була така ж маленька і тендітна, як і він сам, і співала голосом, який був просто створений для його мінорних мініатюр. Едвард зібрав волю у кулак і пішов знайомитися. «Ну що ви?» – відповіла Ніна. «Едварде, ви мене не пам'ятаєте? Ми ж з вами бачилися 12 років тому у Бергені». 12 років тому?» – перепитав Едвард, не зводячи з неї очей. «Чесно кажучи, якось не пригадую. Голос у вас неймовірний. Ви дозволите написати для вас романс?» І це була б найромантичніша історія на світі, аби не виявилося, що Ніна є двоюрідною сестрою Едварда. А втім, історія все одно вийшла романтична. Едвард написав не одну, а цілих 5 пісень, одну чуттєвішу за іншу. Одна пісня називалася «Я тебе люблю». Це був такий тонкий натяк. Але Гріг хвилювався. Ну а раптом Ніна не розуміє натяків. І тому різдвяного вечора він опустився перед нею на одне коліно і сказав: «Ніно, ви ж вийдете за мене заміж, правда? А то я ж не просто так писав пісні, а з натяком». Ніна зрозуміла, що сміятися не можна. Едвард був маленьким, але гордим, тому вона просто стримано кивнула. Щиро кажучи, Едвард їй насправді дуже подобався. Гріг був на сьомому небі від щастя. Вони одружаться. Він буде все життя писати для неї, а вона співати. А ще вони будуть їздити по всьому світі з концертами. І ніхто більше не наважиться над ним насміхатися. Позаяк національна гордість може бути такого зросту, якого захоче. І з тієї радості вони миттєво оголосили про своє рішення. Їм дуже хотілося, аби всі раділи разом із ними. І, звісно ж, батьки з обох сторін заборонили Ніні з Едвардом навіть думати одне про одного. Але заборонити закоханим думати одне про одного ще ні у кого в світі не виходило. Едвард із Ніною жили, як і годиться жити в перший рік після весілля, щасливо і небагато. Едвард тільки встигав дивуватися, як тонко Ніна відчуває всі його музичні задуми. Молоді та активні, обидвоє дуже багато працювали. Едвард писав, Ніна співала. Щоправда, їм довелося поїхати із Копенгагена до Осло, бо ж батьки досі зойкали та побивалися. Це був правильний хід. Подружжю нарешті дали спокій і відпустили на самоплин. Невдовзі стало ясно, що у родини збирається з'явитися третій Гріг, маленький. Забобонний Гріг сів писати фортепіанний концерт. Йому здавалося, що якщо він із головою піде в роботу, не стане радіти раніше часу, то тамтешні злі духи не нашкодять їхньому щастю. І концерт у Гріга насправді вийшов схожим на найсильніший у світі оберіг, сповнений життя, любові, весни. Він і досі відлякує всю нечисть цього світу. Окрім добродушних тролів-пузанів, із якими Гріг танцює у головній темі фіналу. І грають цей концерт люди зі сміливою душею, молоді, закохані і відчайдушні, які нічого не бояться, ані Бога, ані чорта, ані цунамі, ані тролів, які не бояться лишитися наодинці із собою у другій частині, які підставляють свої заледенілі серця під весняне вогняне сонце і не бояться жити.
А якщо вам хтось каже, що фортепіанний концерт Гріга зараз не актуальний, приміром через його зайву патетику, погляньте на цю людину пильно. А вона сама актуальна? Олександра Гріг і ля мінорний концерт народилися практично водночас. В один із коротких осінніх днів Гріг прийшов додому трохи раніше. Він збирався завалитися спати. Останнім часом він працював більше, ніж зазвичай, і дуже втомлювався. Вже можна було сказати, що він стає відомим композитором, що напружена праця приносить свої плоди. Його навіть покликали на посаду диригента місцевої філармонії. Але Грігу було цього мало, він хотів на Олімп. Критична маса вже майже накопичилася, але прокинутися знаменитим все якось не складалося. Всередині Скандинавії його, щоправда, і так всі знали. І Андерсен, і Бьорнсон, і Мунк, той, що поет, а не художник. Але Грігу хотілося справжнього європейського визнання. Скандинавія наче і сама була Європою, але якось трохи на висілках. Едвард сів за стіл і засмутився. «Мені вже 25», – подумав він. Шуман у такому віці вже «Карнавал» написав, Шопен – 20 неймовірних мазурок і анданте зі шпинатом. А Моцарт... Ой, про Моцарта у такому разі краще взагалі не думати. До кімнати нечутно увійшла Ніна. «Ось, зранку принесли. Я не відкривала, вирішила тебе дочекатися». І поклала перед Едвардом на стіл великого білого листа. «Любий Едварде», – писав хтось вишуканим почерком, – «хочу висловити вам свій захват. Днями почув вашу скрипкову сонату і, ви знаєте, радів цілий тиждень. У вас цілком, напевне, є власний стиль, а це найголовніше. Ви ще дуже молодий і, звісно ж, прислухаєтесь до різних думок. Дуже прошу, продовжуйте писати. У вас є для цього усі дані і нікому не давайте себе злякати. Я знаю, ви дуже популярні у себе на батьківщині, але повірте, скоро ваша слава гримітиме по всій Європі. Я зі свого боку із задоволенням буду розучувати зі своїми учнями усе, що ви напишете. Дуже хотілося б із вами побачитися, любий Едварде.
Будете в Італії, приходьте в гості. Гадаю, нам є що обговорити. Я вважаю за свій обов'язок допомагати молодим талантам. А ви талант, Едварде. Ніколи не майте у цьому сумніву. Щиро ваш Ференц Ліст. 29 грудня 1868 року. Рим. Концерт для фортепіано з оркестром виявився безсмертним. Принаймні, от уже понад 150 років його все грають і грають, а він не тільки живий, але й не старіє. А ось бідна маленька Олександра, доня Едварда та Ніни, прожила всього рік. І її батькам, особливо Ніні, було дуже важко це прийняти. Часом буває, що людина не може щось пережити, от не може і все. Всі довкола йому торочать, життя триває, треба жити далі, але людина не розуміє, як це далі. Адже її життя зупинилося і їй не цікаво, що там далі. Так і Ніна, поховавши свою маленьку Олександру, тяжко розмірковувала, як так сталося, що любов принесла їй таке важке горе. Впродовж якогось часу вона сахалася з боку в бік у пошуках якоїсь відповіді, але потім, як і багато хто, вирішила – більше жодної любові, жодних дітей і щоб вже, напевне, жодних почуттів. Адже часом, аби жити далі, маєш перетворитися на цілком іншу людину. Лист великого Ференца Ліста невідомому композитору Едварду Грігу справив чимале враження на усю культурну Європу. Філармонійне начальство негайно викликало Гріга і спитало: «Ну і чого ти сидиш? Тебе Ліст у гості кличе. Негайно вирушай до Риму, згадаєш молоді роки». І Гріг поїхав. А потім через пару років іще раз поїхав. І це стало його перепусткою на Олімп. Із перспективного юнака зі своєрідною манерою письма він перетворився на помітного європейського композитора, яскравого представника романтизму, ну і все таке інше, що у підручниках пишуть. Едварду нарешті почали платити гроші. Багато грошей. Адже видатним композиторам належить фінансова підтримка від держави. Гріг і справді чимало всього робив. І писав, і грав, і диригував, і навіть музичне товариство організував в Осло, аби люди могли слухати його улюблених Шумана з Шопеном, ну і, звісно ж, його самого.
Гріг усе життя працював променем світла у темному царстві, а це робота дуже непроста. Але для завершення його парадного портрету композитора, просвітника і національної гордості бракувало ще одного штриха. І однієї прекрасної днини цей штрих прийшов до Едварда і сказав: «Вітаю, пане Гріг, мене звати Генрік Ібсен». «Я знаю», – відповів Гріг, – «ми з вами якось бачилися у Римі. Та й взагалі, хто вас не знає?» «Дякую», – спокійно відказав Ібсен. «Я у справі. Хочу запропонувати вам написати музику до моєї п'єси». «До якої саме?» – уточнив Гріг. «До Пер Гюнта», – лаконічно уточнив Ібсен. «О», – пожвавився Едвард, – «то це ж чудова п'єса, я її дуже люблю». «Це добре», – досить похмуро сказав Ібсен, «бо окрім вас її більше ніхто не любить». «А чому так?» – здивувався Едвард. «Я її писав в Італії», – визнав Ібсен, «і у мене всі норвежці вийшли якимись потворами». «Трохи є», – мусив визнати Гріг. «Ну і всі образилися», – закінчив думку Генрік. «А п'єса ж хороша. І я подумав, якщо ви погодитеся написати до неї музику, може, це її якось врятує. А гонорар поділимо навпіл». «Де ви були 10 років тому», – сказав Гріг. «Гонораром я тепер і сам можу поділитися». Ібсен спохмурнів. Андерсону теж не сподобалося. Каже, що в житті нічого гіршого не читав. «Та годі», – сказав Гріг, – «ну неправда ж. Ви знаєте, я подумаю, нічого поки не обіцяю». І потім ще довго ходив колами довкола цієї всіма свареної п'єси і не знав, з якого боку до неї підійти. Гріг був доброю людиною і музику головним чином писав ліричну, а сюжет Пер Гюнта вимагав зовсім іншого колориту – цинічного, безнадійного і безжального. Едвард написав на пробу одну тему. «Не те», – сказав Ібсен, – «не страшно взагалі». Гріг переписав наново. «Нічого так», – сказав Ібсен, – «але чортівні малувато». Тоді Гріг написав зовсім по-іншому. Прийшов до Генріка додому і сказав: «Я тобі один разок зараз зіграю, але більше навіть не проси. Тут стільки чортівні, що мене ж нудить. Дарма я на цей жах підписався». Ібсен послухав і сказав: «Оце те, що треба. Молодець, Едварде». І потім Гріг написав ще багато тем до Пер Гюнта, таких, як він сам любив, зворушливих, танцювальних і замислених. А в печері гірського короля просив при ньому не грати.
Одного непрекрасного дня Едвард виявив, що від їхніх із Ніною стосунків залишилися лише ріжки та ніжки. Точніше, у нього залишився його професійний партнер по сцені і інтерпретатор романсів. А дружина Ніна кудись зникла. Все якось налагодиться, сподівався Едвард. Треба просто трохи почекати. Але Ніна надто добре пам'ятала, що трапляється, коли любиш когось надто сильно. Романси ніколи не приносять стільки болю, скільки приносить любов. Ніна обрала романси. Едвард у щоденнику написав: «Так я й думав, людині творчій одружуватися не можна, нічого доброго з того вийти не може». А вголос сказав: «Ніно, давай поїдемо з цієї метушні назад до Бергена. Побудуємо гарненький будиночок над морем, твоє розбите серце загоїться, а я спробую ще щось написати». І вони дійсно поїхали. Побудували садибу Трольхаузен і нікого туди не пускали. Але геть бути відлюдником у Гріга не виходило як навмисне. Пер Гюнт мав такий приголомшливий успіх, що про Гріга дізналася не лише Європа, а й Америка. Його навперейми славлять та вінчають лаврами. Оксфорд із Кембриджем присудили йому ступінь почесного доктора музики. Всі хочуть із ним познайомитися, порадитися, потиснути руку. Навіть Чайковський, коли був у Лейпцигу, прийшов до маестро на уклін. Причому уклін вийшов взаємним, бо заочно вони, звісно, знали один про одного. І ще у них був спільний знайомий, до якого на уклін сходити було неможливо, хоч і дуже хотілося. І Гріг, і Чайковський дуже любили Моцарта. Гріг став зіркою при житті, а це дається не всім. Якось на концерті до Гріга підійшла молодесенька дівчина із сяючими очима. «Маестро Гріг, як же мені поталанило вас тут зустріти? Можна я біля вас постою? Я ніколи не стояла так близько біля генія». Гріг усміхнувся у вуса. Дівчина була кумедною. «Маестро, скажіть, у чому ваш секрет?» Гріг і далі усміхався. «Люба дівчино, який секрет? Геніальним я був, як і всі, один раз у житті. Любов була моїм генієм. Ви що думаєте, я романси просто так писав?» «Звісно, ні», – відказала дівчина. «Романси зазвичай пишуть комусь із натяком». «Саме так», – провадив далі маестро, – «з натяком. Я продовжував писати їх все життя, просто називав по-різному. Пісня Сольвейг, Арієта, третя скрипкова соната. Але, щиро кажучи, це все романси.
Про любов? Засоромилася дівчина. Про любов, відповів Гріг. І дівчина більше у нього ні про що не запитувала.